На півгодини це чи більше.
Слава Богу, дорога церква! Рада вас всіх бачити.
Слава Богу.
Ви в правильному місці, в правильний час.
Алілуя!
Амен.
У нас в церкві нині будуть просто чудеса великі.
Алілуя!
Амен. Амен.
<laughs> Кожному з вас.
Амен.
І я. У нас продовжується школа зцілення, і ми всі будемо помаленьку вчитися, як колись Ісус ходив, як Він зціляв людей, як Він проповідував.
Так.
І ми будемо практикувати, будемо уважні.
Так.
І хочу зачитати одну дуже цікаву історію з Біблії. Марка 5, 24, 34. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп і ззаду доторкнулась до одежі Його, бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнуся до одежі Його, то одужаю. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що одужала від недуги. І в ту мить Ісус вичув у собі, що вийшла з нього сила. І він до народу звернувся і спитав: хто доторкнувся до одежі моєї? І відказали його учні: ти бачиш, що тисне на тебе народ, а питаєшся, хто торкнувся до мене. А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила ось це. І жінка злякалася <clears throat> та затрусилась, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла і впала ницьма перед ним, і всю правду йому розповіла. А він їй сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе. Іди з миром і здоровою будь від всієї недуги.
Амен.
Дуже цікава історія. Жінка, яка 12 років тяжкої муки. В Матвія пише, що в неї був ніби геморой, інші казали, що в неї була кровотеча, але за 12 років вона була дуже виснажена. Вона втратила багато крові, в неї було малокрів'я. Її рахували нечистою в тому середовищі, де вона була, тому що вона не могла ні ходити в церкву, вона не могла бути між людьми, до неї не міг ніхто доторкатися, до неї не міг її навіть пригорнути чоловік, діти, того що вона була по закону нечиста. І то для неї було дуже великий тягар. Вона ходила до різних знахарів, лікарів, вона платила великі гроші, ніхто її не міг допомогти, взагалі ніхто.
І <clears throat> основне, от зараз, то для неї було не тільки, зараз, вона була ритуально нечиста, не мала права торкатися людей і була відлучена навіть від храму. І та її хвороба була не лише фізичною, а соціальною, тому що була ізольована, духовною і емоційною, тому що сором і самотність, і то дуже важко було для цієї жінки. Але Ісус приходить туди, де людська медицина безсильна.
Амен.
І ключова фраза в цьому відривку в нас є, що вона почула про Ісуса. В одному місці написано «розчула». Вона була обізнана, вона знала про закон Мойсея, вона знала, що має прийти Месія. І написано в Біблії: віра ваша по слуханню, по читанню. І вона почула, коли Ісус почав ходити, зціляв людей, і вона зловилася за ту соломінку, що Месія вже з'явився, Він є тут, і вона любими силами хоче підійти і зцілитися.
Амен. Алілуя.
Вона його не бачила, не говорила з ним, але вже повірила, хто він є. І Біблія каже, бо вона говорила в серці своєму, і це надзвичайно дуже важливо, що віра її була не публічною, не схваленою, не була безпечною. У неї була віра рішуча, внутрішня і особиста. Вона не казала, що я, а вдруг там підійду і мене Бог зцілить. Вона була впевнена, вона знала, що вона, якщо доторкнеться, вона в той момент буде зцілена повністю.
Алілуя. Амен. Амінь. Амен. Амен. Алілуя.
І самий основний такий момент – це є дотик. Її дотик в той час то був дуже великий ризик, тому що вона носила одяг як прокажені, і вона не мала права нікого доторкатися. Якщо б вона доторкнулася до Ісуса в той момент, її могли забити камінням, могли її осоромити, могли, взагалі там не знати, що могло робитися, тому що то було під законом.
Амен. Так.
Але вона через страх, через все, в неї настільки віра була велика, що вона не звертала уваги, хто що зробить, вона вірила, що вона буде зцілена.
Алілуя.
Так. І вона пробилася через цей натовп, і вона просто в думках собі думала, я тільки доторкнуся до одежі, не до лиця, не до рук, ні до чого, просто до одежі доторкнуся, і я буду зцілена. А в той час євреї носили одяг, він був з бахромою і мав такі китиці на низу, що нагадувало закон Мойсея. І що в Малахії 4.2 пише: «А для вас, хто боїться мого імені, зійде сонце правди та зцілення в проміннях його, і ви вийдете та поскакаєте, мов ті ситі телята». Слово «промінь» в англійському перекладі то було крила. І вона якби доторкнулася до тих крил, воно називається ще цитат, ті крайчики одежі, до яких вона доторкнулася. І коли вона доторкнулася, Ісус зразу відчув, що велика сила зійшла. Було багато людей, всі його штовхали.
Так.
І от він відчув, що сила зійшла, і питається, хто? Жінка настрашилася, тому що вона думала, що можуть її побити. Спочатку в неї був такий страх. Але коли євреї побачили, що вона зцілилася, вони не могли нічого їй сказати, вони не могли вже йти проти Бога. Того, що закон, вийшла благодать над законом, і просто пішло повне зцілення.
Амен.
І в той момент Ісус не клав рук на неї, Він не дивився, не бачив її взагалі, Він нічого не робив. Він просто відчув, що сила зійшла. І <clears throat> тут показується, що віра не змушує Бога, але відкриває серце для дії. Що благодать не розливається автоматично, вона відповідає на віру. І в той момент важливо, Ісус от зупинився, Він не пішов далі, Він зупинився, щоб зауважити на цей випадок, щоб було і прославлене Його ім'я, і щоб просто відновити ім'я цієї жінки, <clears throat> щоб вона просто була достойна. Він не хоче, щоб вона залишалася в страху, не хоче, щоб думала, що вона вкрала це чудо. Він повертає її голос, гідність, її обличчя. І її сповідь – це акт визволення від сорому. Він каже до неї: дочко, ми є діти Ісуса, ми є сини і дочки.
Амен.
Амінь.
Він до того нікого так не називав.
Амінь.
Він каже: дочко, віра твоя спасла тебе.
Амінь.
І І просто Ісус, що віра не лише зцілює тіло, вона відновлює синівство і дочерівство. Закон її називав нечистою, закон нічого не міг їй зробити. Вона була під владою такого тягару закону. Але Ісус назвав її дочкою, і Він повністю відновив її тіло, душу і дух. І <clears throat> ця історія вчить нас, що навіть маленька віра має дуже велику силу. Навіть через багато років страждань в один момент може статися чудо. <clears throat> І Бог зціляє.
Амінь.
І от коли ми каємося, коли ми народжуємося згори, Бог нас помазує. Помазує на це служіння. Нам не треба їхати до видатних проповідників, які мають велику силу, щоб там за нас помолилися і Бог зціляє. Ні. Нам треба практикувати і нам треба просто вірити, що коли людина кається, вона вже помазана, і Дух Святий всередині в неї.
Амінь.
І не ми зціляємо, а зціляє Бог. І просто бути сміливими, бути рішучими, практикувати вдома, на своїх дітях, молитися за себе, <clears throat> щоб просто показувати, проявляти силу, прославляти ім'я, показувати, що Бог живий, і Бог не тільки тоді, а зараз Він є, Він дійсно живий і Він робить чудеса.
Амінь.
І просто я думаю, ми от маленьких дітей ведемо до лікаря. Ми не знаємо, чи він закінчив інститут, чи він має якусь практику, чи він є обізнаний в цьому. Але ми довіряємо дітей і даємо їм ті таблетки, бо лікар виписав. Наскільки більше, бо треба довіряти Богу, який дав нам життя, який дав нам спасіння, який помер за нас і який зараз через нас може робити такі великі чудеса. Просто от йому довіритися маленькій вірі, не треба чогось великого, щоб ми були зцілені, щоб наші проблеми рішилися. Не тільки зцілення, а взагалі різні проблеми в сімейні відносини, в бізнесі, кругом. Бог живий, і я хочу, щоб ви просто вдома практикували, і можна навіть зараз, якщо хочете, один
Амінь.
Хочемо.
Хочемо.
<laughs> за одного молитися, але з вірою.
Амінь.
Тут просто довіритися Богу, і Він чудовий. Мені приснився сьогодні сон.
Амінь. Амінь.
Я от бачила постать Ісуса, І коли він був біля мене близько, я зовсім не відчувала болі. Ну от я на даний момент, мені трошки було тяжко, я хворіла, і вночі біль. І коли от Ісус стояв біля мене, я болі не відчуваю. І в мене таке тепло, така благодать, таке от повне зцілення і таке наповнення радості, тіло і душа.
Аминь.
А коли він віддаляється, мені було погано, починало боліти. Тож я хочу, щоб просто Бог був завжди біля нас, з нами, близько.
Аминь.
Коли ми будемо в Його присутності, ми будемо робити чудеса. Бог буде робити чудеса через нас. І наше життя просто буде чудовим.
Аминь. Аминь. Аминь.
Алілуя!
Аллилуйя. Аминь.
І ми...
Жив Господь.
<laughs> Амінь.
Аллилуйя. Слава Богу.